І до новин спорту. Усі ці вихідні баскетболісти Старого Луцька розпочали сезон Суперліги. На жаль, стартовий поєдинок із клубом «Кихв Баскет» завершився поразкою лучан із рахунком вісімдесят три сорок два. Однак вже наступного дня у протистоянні з черкаськими мавпами Старий Луцьк реабілітувався та здобув дебютну перемогу. Найрезультативнішим у складі став капітан команди Володимир Коцько, закинувши двадцять три очки.
Захист нам дав непоганий часом, непоганий захист дав нам можливість е- перемогти. Десь були, звичайно, помилки, але захист був набагато краще, скажімо, ніж наш напад, ніж наш напад. Над нападом ми будемо працювати, звичайно, але е- сьогодні, якщо дивитись на статистику, е- три гравці забило більше десяти очок. Ми виграли, е- виграли підбирання, чого не було вчора.
А вже сьогодні у Старого Луцька третій поєдинок із командою Запоріжжя.